У Росії вирішили оновити артилерійську установку «Гіацинт-К». Однак це лише ускладнило її використання. Російські військові хотіли спростити роботу установки, але вийшло навпаки. Про це розповіли 28 липня в Defense Express. Вони порівняли «Гіацинт-К» з українською установкою «Богдана» та французькою «Цезар». Росія показала роботу установки, розробленої інститутом «Буревесник». У неї є роздільні опорні елементи. Вони мали би вирівнювати установку на місцевості, але це рішення неефективне. Під час підготовки до стрільби потрібно встановлювати окремі опорні плити. Це займає більше часу, ніж у «Богдани» та «Цезар», які мають одну велику плиту. На відео видно, що під час пострілу установка трясеться. Це свідчить про погану стійкість колісного шасі. Українська «Богдана» мала схожу проблему, але її вирішили в наступних версіях. Росія вичерпує запаси радянської зброї. Вона стає залежною від постачань з Північної Кореї та Ірану. Аналітики вважають, що Росії буде складно виправити недоліки «Гіацинт-К», адже це потребує значних змін у конструкції.
Юг 300, восток 200.